Всім привіт! У мене сьогодні днем народження Ютуба. У мене сьогодні десять підписників. Дякую всім. Всім дякую. Дякую за перегляд. Я там, коли, коли ви обізяну, то там вже тридцять переглядів. Дякую. Дякую. Сильно просто дякую. Дякую, будь ласка. Ви круті. Саме найкращі мої підписники. Дуже дякую, за що ви підписалися. Мен, мене десять підписників. Правда, будь ласка. Підпишіться ще. То буде на, на тридцять буде. Як буде на п'ятдесят, то в мене таке днем народження буде, то в мене правда буде з днем народження. Всім па-па.